До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке вам проповідував, яке ви і прийняли, і в яким і стоїте. Ним ви також спасаєтеся, коли держите його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що явився Кифі потім дванадцятьом. Опісля ж явився більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе й досі, а деякі померли. Опісля явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якому недоноскові, явився мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою є, є тим, чим я є, і благодать його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх них, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували.
Мир тобі.